Поклонница, подписчица.
Спасибо. Та ну могли бы цветов прийти.
Спасибо вам огромное, что вы нас учите и стимулируете, даете нам мотивацию.
Спасибо. Спасибо. Спасибо вам.
И вам спасибо.
Спасибо.
Всех благ вам, здоровья.
Спасибо вам. То можно без цветов.
Нет, такой прекрасной женщине только.
Да, да, не, нет. Спасибо.
Буратино здесь?
Іди сюди. Іди сюди.
Можно Буратино к Мальвине зайдет?
Прошедшим. А то как не приду, вас нету. Мы в
Ребята, с двух сторон попадают.
Спасибо.
закрытости.
Ти проходиш?
Диви, тихо, тихо.
Да.
Заходи, тобі нельзя. Ти.
Попадают с двух сторон. Дедушкевичей уже много. Они размножаются.
Що прийшов? Що прийшов?
Поздравить тебя.
Привіт, з чим?
Чим? З Лесиним днем народження?
Вот, смотри, смотри.
Наташка, закривай шторку.
Новогодний этот вот, видишь, я ж перед Новым годом пришел. Вот тебе еще кулечек.
Чуєте, диви, ні, я вже знаєте, коли думала, я коли піду, я ж, ну, якоби буду.
Это Леся, это Леся.
Ну,
Леся.
А що ж ти мене дразниш?
бач, дякую, дякую.
А тебе рыба вот от фишмаркета. Понюхай, понюхай.
Чуєш? От вигодний жук.
Понюхай.
Фішмарки, да риба, жариться, да.
На, ну на, на.
Та ну давай розгортай, став, давай. Давай, я на тебе вже не сердита, давай. А скільки його не було, ви знаєте, я на нього обідалася.
Багато нас не було.
Чуєш?
Трубку не берет.
А я тому що я знаю, що ти сам прийдеш. Дівчатка, слухайте, таку реклама, реклама, а дійсно е, магазин Фішмаркет жарить рибу з доставкою ви можете робити, правда?
Да.
Нащо вам вдома, щоб та кухня у вас воняла, якщо хай воняє в тебе в магазині, да? А що ми починали, Лесь? Що магазин Фішмаркет?
Що в хаті немає воняти чи в квартирі? Хай воняє в магазині.
У, а я зараз вже дивися, ну нащо воняло в квартирі, правильно? Лучше хай воняє в тебе в магазині, да?
Да, да.
Хай воняє в магазині.
Специальный магазин.
Але льосики не воняють, льосі не воняють, да, варежки спеціальний магазин, дівчатка. До речі, хочу вам сказати, це все шутки, шутки, дивися, везде, диви, приніс самі, сюди, всі ж сам
Жареная ставридка.
Таврідка.
серйозно.
Сам кушаю, сам жарю.
Сам гуляю.
Де, чуєте, я хочу вам сказати, що дійсно, боже, вона гаряча, бичочки, ой, він гарячий.
Бычочек свежий. Кефалька, ставридка.
Дівчатка, я вам хочу, знаєте, що сказати? Дивіться, е, шутки шутками, а дійсно, ну, е, купити і пожарити вдома, це волокіта от і до. А Олежка доставка на дом. Так, коли у нас уже, коли ми...
Позвонили 30 минут и готово.
Коли ми? Ага, поняла, я поняла, я буду мовчати, але всі все бачать. Скоро у нас ми йдемо на родину, я буду скоро робити. Тара, та, та, та. На, е, Наташа, не, не Наташа Гелєва.
Там все будут. Все.
Великий буде, да? Великий.
Та ти зараз потеряв.
Хватает места всем.
Нельзя, нельзя говорить о интриге.
То ти зараз інтриги. Е, так що чуєш інтрига.
Сейчас она скажет, что мне опять что-то надо. Честно, ничего не надо.
А чо?
Просто хотел увидеть, соскучился.
Де, де, ри- де рибу ж можна замовити?
Я просто уже реально говорю, мы не приезжаем, мы, мы звоним, э,
Соскучился.
Не, а що ви дзвоните?
ушли.
А що дзвоните? Ви знаєте, що ми тут?
Мы четыре раза уже рыбу ели и три раза раки.
Я приехала, стою с той, с той стороны.
Ты все время уезжаешь.
Олег говорит, я сейчас поеду, стоит ли машина Света? Проезжает, говорит, машины нету. Я проезжаю, машины нету.
А.
Машины нету. Или она гуляла вчера,
А.
Звоним Косте, Костя говорит, уже
или она уже на работе.
Я вчора, якщо чесно, от правду кажу,
уехали.
Да мы видели, мы на корабле за тобой смотрели.
даже не пам'ятаю, як цей. Прийшла додому, жінка, хазяйка. Мені вже легше, я вже мівінку поїла, е, боржомі п'ю, але вже байдуже.
Гуляти теж треба.
Але хочу, дівчатка, вам подивіться. Давай я ж тобі зроблю рекламу. Та що ти прийшов до мене їсти рибу, чи що?
Да, да, вкусная рыба, я не знаю, кто.
Ну так я розумію, ти приніс сам і сам.
Я в шоке от этого фишмаркета.
Да, да, я теж. Я теж в шокі. І, дівчатка, я вам хочу сказати, що дійсно е, краки варені, раки сирі, риба є й жива, є риба свіжа, є риба і жарена. Ну я хочу сказати, вам вже не треба свіжа. Ви е, купіть жарену вже. І ти доставку є, тебе, да?
Доставка.
Ти привезеш нам.
И свежей рыбы, и...
Вона дійсно вкусна. Беру обсунок цю голову, мені вже легше.
Світа, роби рекламу, ми ж хочемо на хороші родини.
Да, родини, чим більше ти продасиш риби, да? Тим краще родини буде, да?
Конечно.
Купіть, будь ласка, Олега рибу, купляйте раки, рибу.
Может быть и тройня?
Да, да, троня, чуєте, нам треба на хрестини йти. Нам треба льосі забирати, да.
Мы тоже идем, да, Наташа?
Да.
Нас пригласили тоже.
Да? М, з участием вас. Так що, мої хороші, хочу вам сказати, що їх довго не було. Та що не було, бо діловий, ти ж діловий сьогодні.
Рибу жарили.
Я звезда, ты звезда, мы звезды. Пока, пока нас все, как говорят эти звездочеты рассмотрят, мы, мы появляемся редко, но метко.
Що Ми роз, ви, ви розсмотрені давно вже. Так що, мої хороші, це правда. Лесь, покажи рибулечку, дивись. Вона ще гаряча привіз Олежка. Дівчатка, магазин Фішмаркет, він дійсно... Фіш, як ти магазин забула вже?
На шестой фонтана.
На шестой фонтана магазин «Рыба раки»
Як називається, я забула.
Ты уже была там семь раз, но надо еще восьмой раз, чтобы ты зашла.
написано.
Ну, на.
А то ты забываешь.
Щоб я вже показала тобі геть ікри. Я надіюсь, тебе ікри немає там?
Откуда? Она вся икра только у Светульки.
Не виж.
У меня нет икры, у меня только баклажанная.
I love you.
Я ще привіз томатний сок.
Здрасте.
Каже мені, ти казала, що помреш, то я жива. Що ви мене...
Она не вот такие, как она, не умирают.
Думав, будемо поминати, а ти нарізала рибку, будемо святкувати.
Дивіться, фіш-маркет привіз. Альбінка, йди сюди рибку, заходь, Танька.
Я рыбу не люблю.
Іди сюди, сонце, тут є без риби.
Рибу не любиш?
Ой, вот это я люблю.
Аня, йди за... Поста, що? Каже мені, я прийшов, думав, що ти померла. Нормально?
А ти сказала, що помреш?
Та я ожила вже, ти що?
Я привіз дубовий хрест. Я прийшов, а ти жива?
А я підманула, підвела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела.
То на поминки.
Боже! Диви, он де делегація яка.
Щоб було що поминати.
А що тут? А то що, за пончики вже?
Там щось
Конечно.
Це що,
добре?
Ну, конечно.
серйозно, пончики вже?
А ти як думала, гаряченький, тепленький.
Ой, іди сюди, Альбіна, заходи.
О, там що?
НС. А там томатний сок.
А ще?
Я тобі... Диви.
Дай моему брату рыбки, пожалуйста.
Іди сюди, на, беріть пиріжки, давай. Беріть пиріжок. Давай, Анька, давай, беріть, беріть, давайте.
А с чем?
Я не знаю, їжте. Не хоче, каже. Давай.
С капустой.
Давай. На, пішка. Не хоче. Бери рибку. Бери рибку, угощайтеся.
Я там
Дякую, ні, я не хочу.
Чого?
Ні.
Це магазин Фішмаркет.
Чесно, ми таке не їмо. Ми без ГМО на субпродукт.
Ну ти кому хочеш рибку?
Як у вас справи?
Як у молодого і неженатого.
Дайте 200 гривень. Що каже? А що ви мене вже, а що ви що серйозно до мене на помилки, ви думали, що я умерла?
Та ж виставили, що ти померла, думаю, ну надо ж їхати, як не їхати.
200 дайте без здачі. А я ж тобі, а я, а я тобі буду співати пісню. Я ж вас підманула, я ж вас підвела, я ж вас молодого. Я тобі зараз нарежу ведерко.
Я хочу сказать честно, у нее есть двойник.
О!
Так що, якщо... То ти ж за Аню давала гроші вже мені.
А що там в корзинці?
Хай дивиться. Все, що треба на помин.
Що? Хто?
Все, що треба на поминки.
Дай, скажи, Альбіна, візьми рибу, та й- Ідіть, я трошки зайнята, давай, покажи. Альбіна, дві ж мені принесли. Ну тобі я не дам, Альбіна, бо це, диви, томат, томат буде. Томатний, їж давай. Томатний сок, аджика. Слухайте, ну, а що у вас ще є? Диви, Альбін, дивися, бачиш, томатний сок, аджика. Бачиш?
Ну, наверное,
Ха, вкусні пиріжки.
Мы начинаем КВН.
Ну ладно, ладно, оставляй.
Вкусні пиріжки.
Очень.
Міла, я йди ще один з'їж, зайчик, іди. Ну, покушай ще один. 950 гривень.
Альбіночка, ти не голодна?
Альбіночка моя. Леся, я сюди ставлю, диви. Буду пити сок, буду їсти все. Каже, прийшов на поминки, а що ви мене вже ховаєте? А чого ви мене прийшли не поцілували? Три рази. Муа. Раз, два, три. Це ви, якщо прийшли до мене уже на це, то один раз в лоб і мать чесная.
Закривай.
Ха, І за...
Закривай.
Каже.
Цілуємо діда в спину. Так, мовчу. Набалакаю щас.
Коротше, я вам хочу сказати, я жива. Дивіться, пиріжки. Бери давай пиріжечка, давай. Костик.
Так ти хоч один з'їсть.
Я з'їм. А з чим? З картошечкою?
А ти вибирай, чим попадеться.
А з чим є?
На поминки з горохом готовлять.
А це що з горохом? Що з горохом?
Диви, які в нас сьогодні хороші гості.
У
Да.
Отако.
нас на троих разные.
У нас сьогодні дуже хороші гості, я вам скажу.
Я вот ломала, так что
Та їж давай ламала вона.
Та вона з'їсть один, на.
Давай, давай. Дякую. I love you.
Давай.
Юный тиктокер.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Нічого собі, яка кепка. Такий модний, да? Як тебе звати?
Дарі.
Да? Боже мій, яке красиве ім'я. Бачу, позагорав уже, да, накупався в морі. Класно?
Сильно.
Сильно та мама оператор. Це сестричка? Така стісняшка, да?
Красунчик ти мій. А відки ти приїхав?
З Києва.
З Києва, да? Ще довго тут будеш?
Ну, неділю. У мене якраз день народження буде в Одесі празднувати.
Нічого. Ти що? То я тебе вітаю з наступаючим днем народження.
Дякую.
Бажаю тобі міцного здоров'я, щоб ти був завжди здоровий, щасливий, любимий. І всього-всього здійснення тобі, щоб всі твої бажання здійснились. Да?
Дякую.
На здоров'ячко, моя куколка.
Це вам.
Та ну спасибо. Спасибо, моя ласточка. Боже, які вони красиві. Спасибо.